Компанія DIGITAP на ринку України з дві тисячі третього року. Ми об'єднуємо у собі розробку програмних продуктів, які автоматизують бізнес-процеси управління виробництвом з роллю дистриб'ютора провідних світових компаній у галузі промислової автоматизації та індустріального ай ті. Одним із напрямків розробки власних програмних рішень є програмне забезпечення для лабораторії LIMS DigitalLAB. DIGITALAB – це програмне забезпечення для управління лабораторними процесами та даними. Вона автоматизує збір, зберігання та аналіз даних, управління зразками і проведення випробувань, покращуючи ефективність і точність роботи. На даний момент вже розроблена українськомовна версія програми для О С Windows. В процесі розробки знаходиться веб-версія для забезпечення доступу не тільки з П К, але і з планшетів та мобільних пристроїв. Розглянемо прототип базового функціоналу веб-версії лабораторно-інформаційної системи DIGITALAB. Робота системи починається зі сторінки авторизації користувача. Залежно від ролі та підрозділу користувача він матиме доступ до свого функціоналу та елементів керування. Всі налаштування системи здійснюються адміністратором, включаючи доступ різних користувачів до окремого функціоналу програми. Функціонал «Внутрішньолабораторний контроль» В Л К призначений для моніторингу та управління якістю всередині лабораторії. Він використовується для проведення регулярних перевірок, калібрування обладнання, валідації методів та забезпечення точності результатів аналізів. В Л К допомагає підтримувати високі стандарти якості та надійність лабораторних даних. Функціонал завдання розрахований на введення і фіксацію результатів вимірювань, а також на подальшу роботу з ними. Він дозволяє користувачам вводити результати вимірювань та зберігати їх у системі для подальшого аналізу. Окрім цього, доступний функціонал для створення нових завдань, редагування вже існуючих, встановлення пріоритетів, термінів виконання та інших параметрів, що дозволяє ефективно керувати робочим процесом. Основне налаштування роботи лабораторії здійснюється в одноіменному модулі. Саме тут визначається, які методи і методики будуть застосовуватися при проведенні аналізів з налаштуванням метрологічних характеристик, в яких одиницях вимірювання будуть вводитися значення, яке обладнання і засоби вимірювання будуть застосовуватися, де саме будуть проводитися вимірювання для аналізів або в якому місці будуть відбиратися проби. Цей модуль дозволяє налаштувати всі аспекти лабораторної роботи відповідно до вимог стандартів та специфікацій. Він надає можливість встановлювати параметри для конкретних аналізів, визначати обладнання, необхідне для їх проведення, та встановлювати протоколи збирання та обробки проб.
Це дозволяє забезпечити консистентність, точність та надійність результатів аналізів, що проводяться у лабораторії. Функціонал «Лабораторні журнали» WEB DigitalLAB призначений для ведення і зберігання записів про всі проведені лабораторні операції та аналізи. Він дозволяє реєструвати результати випробувань, відстежувати історію зразків та дій. Цей функціонал допомагає забезпечити точність і повноту даних, а також спрощує доступ до інформації для аналізу та аудиту. Функціонал «Облік обладнання» призначений для управління та моніторингу стану лабораторного обладнання. Він включає в себе реєстрацію обладнання, відстеження його стану, планування та облік технічного обслуговування, калібрування та ремонтів. Цей функціонал допомагає підтримувати обладнання в робочому стані, вчасно виконувати необхідні процедури обслуговування та забезпечувати точність та надійність лабораторних даних. Функціонал «Облік реактивів» призначений для ефективного управління та контролю за запасами та використанням хімічних реактивів у лабораторії. Він включає в себе реєстрацію реактивів, відстеження їх залишків, облік витрат та переміщень, а також планування та замовлення нових поставок. Цей функціонал дозволяє оптимізувати процес закупівель, запобігати нестачі або перевищення реактивів, а також забезпечувати точність та надійність результатів аналізів. Такий модуль є важливою складовою системи управління лабораторією, оскільки допомагає підтримувати належний рівень реактивів, уникнути їхнього вичерпання та забезпечити якість та надійність результатів аналізів. Функціонал «Сертифікати» призначений для автоматизованого створення та формування різної вихідної документації, такої як паспорти, сертифікати та інші. Він дозволяє автоматично генерувати документи на основі даних, що зберігаються в системі, що забезпечує швидкість та точність створення документів. Такий функціонал сприяє спрощенню процесу оформлення та видачі необхідних документів, а також підвищує їх надійність та стандартизацію. Функціонал «Статистичний аналіз» надає можливість докладного аналізу результатів вимірювань за різними критеріями та часовими інтервалами. Модуль дозволяє виконувати різні аналізи, такі як середнє значення, медіана, стандартне відхилення, кореляція, регресія та інші статистичні показники. Він також візуалізує дані за допомогою графіків, діаграм і гістограм для кращого розуміння та інтерпретації результатів. Цей модуль є важливим інструментом для виявлення закономірностей та тенденцій в даних, а також для прийняття обґрунтованих рішень на основі наукових методів. Він робить аналіз даних більш об'єктивним та інформативним, що є важливим для ефективного управління та прийняття стратегічних рішень. Система розрахована на глобальне використання, тому застосовується локалізація для адаптації меню, функцій та елементів до мовних налаштувань користувачів.
На даному етапі система підтримує українську та англійську мови, але передбачається можливість додавання інших мов за необхідності. Це забезпечить гнучкість та готовність системи до ефективної роботи в користувачами з різних країн. Після завершення роботи користувач може вийти з системи або, у випадку бездіяльності протягом певного часу, система автоматично закриє поточний сеанс. Така функціональність сприяє безпеці та ефективному використанню системи, забезпечуючи автоматичне виходу з облікового запису у разі, якщо користувач забув вийти або відсутній. Дякуємо за перегляд. У цьому відео ми розглянули основні функції веб-версії LIMS DigitalLAB. Сподіваємося, що вам було корисно та цікаво. Підписуйтесь на наш канал і стежте за оновленнями. Скоро вийдуть нові відео, де ми продовжимо знайомити вас з можливостями та перевагами ЛІМС.